Спасіння потопаючого – діло рук самого потопаючого. Ну, така думка в голову прийшла, але вона трошки невірна. Розповім вам дві історії про пенсіонерів, з якими стикнувся так віч-на-віч. Це мої там клієнти, ну, трошки я там узагальню образ. Але по суті, пенсія, як таке поняття, це таке явище останнього століття. До того його ніколи не було. Але це теж знову не про це. Про що розповідь? Українські пенсіонери часто жаліються, ну, на малу пенсію. Десь це дійсно об'єктивно, реально. Воно є так. Там навіть моя мама, якщо взяти, то там дві з чим-то чи до 3000 пенсія – це ніщо. Але в чому суть? От історія перша. Вона називається за розряду «Якщо сам себе не пожалієш, то ніхто тебе не пожаліє». Сидить напроти пенсіонер, там років 70, і розповідає там історію життя. Останні 30 років був підприємцем перед пенсією вже з початку незалежності України. Там сам непогане житло має, допоміг це житло, там це будинки, дітям двом-трьом здобути. І маленьку пенсію має. Яка, хіба це можливо за таку пенсію вижити? Ну, я йому кажу, шановний, у нас такі товариські відносини. А якби ви ці кошти десь інвестували, наприклад, на захід чи в квартири, які здаєте в Київ, то яка би у вас пенсія була? Він похитав головою. От такі історії. Історія. І друга історія називається «Коли інвестиції не спрацьовують». Там і вивчили дітей, діти живуть з ними, їм там років під 40, випивають, і пенсія непогана. Чи та бабуся сидить напроти, прийшла на консультацію, кредити допомагає своєму там переросшому сину виплачувати. І теж каже, така мала пенсія, там 12 тисяч гривень. Нема, от за кредити заплатила, за то заплатила, за то заплатила. Де тут проблема? Проблема зовсім не в пенсії. Тому от таке побажання коротке, щоб ваші інвестиції найкращі, тобто діти спрацьовували, були адекватними. Якщо ви їм там передали майном, то щоб у вас ніколи не боліла голова, за що вижити, тому що ви головні інвестиції свої в житті зробили. І якщо це навіть не майно, щоб виховання дитини, поки вона росте, і далі спрацьовували, і діти були достойні своїх батьків. І принаймні не заважали їм жити. Тому дякую за увагу, до побачення.